Робимо спільно з торговою маркою 109 UA. Зараз ви бачите загальну інформацію якраз цього сайту нашого, який є сьогодні власністю міської ради, фактично, це електронна карта. На цій електронній карті є інформація про дуже багато речей, які є в місті. Тобто об'єкти житлово-комунального господарства, фотогалерея, інфраструктура, маршрути транспорту і так далі, і так далі, і так далі. Однією з частин, яку ми почали зараз не так давно робити, це електронна інвестиційна карта. Що вона собою являє? Рішенням виконавчого комітету від 3 квітня цього року було затверджено 26 об'єктів, з якими ми зараз, міська рада, буде працювати у 2013 і наступних роках. Це інвестиційні об'єкти, які стосуються державних, муніципальних органів влади, комерційні структури і так далі, до яких залучено місто з метою удосконалення інфраструктури нашого міста. І фактично протягом якраз цього місяця, з того часу, коли було затверджено, сьогодні ми розпочали роботу над двома об'єктами, які ми зараз вам продемонструємо ці об'єкти. Перший об'єкт – це є об'єкт, який знаходиться за адресою бульвар Шевченка, 21, і сьогодні у нас є інвестиційний проект про реконструкція будівлі за адресою бульвар Шевченка, 21, в якій сьогодні знаходиться наше управління комунального майна.
Я секундочку, я просто хочу зразу зупинити гарячу голову, щоб не почали перекручувати ситуацію. Це викладається виключно як потенційна пропозиція. Це не означає, що завтра там розпочнеться будівництво. Ми це виставляємо. Пропозиція, видаємо об'єкт, який ми вважаємо за потрібне збудувати для міста, шукаємо інвесторів, які на це згідні. Після цього, після проходження всіх необхідних дозвільних процедур, можливо, це буде робитися. Якщо це буде не сприйнято, чи тернополянами, чи будуть якісь категоричні відмови контролюючих або інших органів, то ніхто цього робити не буде. Сидіти просто склавши руки, чекати, поки хтось нам сам прийде і наляже, ми не збираємося, тому ми даємо пропозицію, далі будемо обговорювати можливість їхньої реалізації. Прошу.
Даний проект був розроблений фактично, як бачите, фотографії, колишня стара фотографія, сьогодні існуюча і те, що ми пропонуємо. Даний об'єкт був розроблений спільно з управлінням архітектури, відділом земельних ресурсів, тобто погоджений нашими працівниками, і ми зараз оголошуємо конкурс на пошук потенційного інвестора. Але ще раз наголошую, сказав Сергій Віталійович, що це тільки наша пропозиція. Потенційний інвестор разом з думкою громади може переформатувати, додати свої пропозиції, які би він хотів бачити цей об'єкт.